Так, дивіться, хлопці. Шахед упав на дом. Ви розумієте, що люди тут жили, розворотило їм все. Отак, хлопці, буває, ці скотиняки, ці росіяни ці нас убивають. А ми уїхали в гостиницю, 3 дні назад електрику виключили і уїхали з дитиною в це відео. І це ми по новостям дивимося, і по новостям показують, що упав шахед, хлопці, дивіться, вже все позакривали. Дивіться, яка криша. Це капець. Це таке горе, люди добрі. Це ви представляєте, якщо б вдома діти були, дивіться, з забором все порозворотило. Вон дивіться, який дом. Всі криші, всі ці, це ж пожар був, тут тушили, хлопці спасали, все забори. Ви представляєте, яка сила шахеда була? Стіну навіть викинула. Оце так, хлопці. А ми уїхали. Хлопці, ми уїхали, щоб не це. Це вже сьогодні 12 число. Це вже пройшло 3 дні, вже можна знімати. Оце хай весь світ побачить на нашому каналі Ukraine Fishing, як москаліці наших людей вбивають. Все горіло, дивіться, там забор. Ти представляєте, яка волна була, Стасік, ти представляєш?
Та ти що, це ужас, це ужас.
Це здання повністю, представляєте, осколки.
Це люди були тут чи ні, люди?
Я не знаю, треба дивитися телеграм-канал новини. Криші нема, дома нема, стекла вже позакривали, хлопці, щоб холодно. Ну що толк? Дивіться, які гори в людей, представляєте? І пожар був, заливали все водою. Капець. В общем, хлопці, дивіться, будьте уважні. А ми уїхали, були в гостиниці, а нам дзвонять, кажуть, а в нас вулиця, вон ми живемо на сусідній вулиці. Представляєте, в мене дитина теж, це перепугалось би. Забори навіть всі-всі. Ви представляєте?
Це газ був підведений, і нема, комунікація нарушена.
Газ підведений. Нарушена.
Криша, покрівля, повністю електрика.
Криша, електрика. Це вони вже набили, бо тут кирпич, весь кирпич знесло.
Це дуже.
Всю кришу.
Це ж вікна повилітали, вони, бачите, тут.
Да, і забор. Дивись, оце ж бетонний забор. Це бетонний забор весь вдребезги, короче. Не заходь на територію. Ми не заходимо, тут вуличка. Ми ні в коєму случае не заходимо, хлопці. Ми спитали розрішення, нам кажуть, можна познімати. Уже четвертий день, так що дивіться. Здрасте. Оце таке горе.
Добре.
А ми на сусідній вулиці, у нас діти. І у вас таке. Ніфіга собі. Дивіться, і тут криші нема.
Нема крыши, нет окон.
Раз дом, два дом, три дом, чотири дом, чотири дом.
Вікна повилітали.
Нема ни одного.
Капець. Ой, все, Стасик, поїхали. І окон нема.
Приезжала фирма вчера и все.
А ви якось ви оформляли, чи ви не знаєте, що ви робите, куди звертатися навіть не можете?
А, окон нема, позакривали. Позакривали окна. Все, на гарячу лінію.
Вот это куда и что.
Оце такі стекла, бачите, хлопці?
Так что если вам что-то надо, вот это мне дали, куда вот звертати.
А може ну да, конечно, треба. Що.
Знаете, вот начните тогда с отсюда.
Він живе, Стасік там, а ми живемо там.
Вот отсюда вот начинайте.
А це документи, покажи, які документи треба, не дай Бог, у когось случиться.
И с собой документы, если вы будете заниматься, будете туда ехать, фотографировать.
Ага.
Угу.
Приготовьте документы, что вы
Так.
Якщо живі, щоб остались.
на право власности, все эти документы.
Ну да.
Так, а вот это она мне, они были, вот это мне все написали.
Всі криші. Ну, слава Богу.
А теперь расскажу, что дальше. Вот это город дает 100%, 10 тысяч. Это знак вопроса, вот эта фирма, это международная, тоже под знаком вопроса.
Так. От теж знак питання.
Да, вот это.
Так.
Дают, а эти 100, Кличко дают 100%.
10 тисяч гривень.
Да.
Ну, подивимося, що як буде.
А это все под вопросом. Но чтоб это вот это остальное получить, вот они приходили. Но если не сильно пострадал дом, то они не будут фотографировать.
А у вас як вважаєте?
Они сказали, что нет, ни отеков нет, ни крыши, на потолке.
Ми уїхали 3 дні назад, бо виключили електрику, ми були в гостиниці «Турист».
2 метра.
І таке горе произошло. На 2 метри підбросили, не будемо знімати людей, хлопці, бо це <coughs> горе. <coughs> Не знімаємо людей.
Газ, электроэнергия не появилась.
<coughs>
Слава Богу.
Що там случилось? Виключили електрику.
Отключили світло, електрику. Їдемо з дачі на гостиницю, на готель.
Хлопці сиділи, сиділи, топили генератор, бензин кінчився. Маркуша, скажи всім.
Немає вже скільки вже? Вже 6 чи 7 годин.
Да, чуєте?
Едем отдыхать.
Да.
В гостиницу.
Холодно на дачі.
Значить, бензин кінчився на генераторі, він теж не справа. На вулиці 0 градусів, ночью мінус 2. Буржуйку теж натопили, короче, теж фігня, короче. Велика комната. Спалив мішок дров, блін, 3 часа і опять холодильник. Це ж приїхали на дачу, хлопці, щоб вам.
В гостиницу, то есть едем отдыхать.
Да, їдемо в Турист, бо в Осокорі, дивіться, номер 4 тисячі. В Ніколасі 3,5. А в Туристі 1500 гривень. Хлопці, поїдемо.
Ну ми ж їдемо на дня 3-4, тому нам якось по 4 сутки не дуже вигідно.
Да, ми поїдемо на 3-4. Їдемо по Осокоркам, хлопці, по центральній на Славік, там потім Русановка. Так що підписуйтесь на канал. Будемо вам кіно знімати. О! Їдемо, їдемо.
Щоб було смішно вдруг.
Да.
У нас там смешной канал. Но не такой смешной. Такая вообще смешная. Но мама вообще смешная.
Хлопці, дача без удобств. Літня. Ну, ми квартири приїхали, квартиру здали, коротше. Думали, на дачі будемо сидіти. Ну а що зробиш? І в Києві, кстати, в Телеграмі пишуть, що це.
У нас 140 миллион подписчиков.
Що теж немає електрики. Ну, ми привикші, ми вже без цієї електрики обійдемося. Саме головне, хлопці, щоб було здоров'я і перемога. Всім дякую, підписуйтесь. Церква наша, український патріархат, хлопці, ось до. Дивіться, український наш. Помолимося Богу, щоб був мир, щоб було все добре в Україні. Дякую всім, підписуйтесь. Все, го просто відео. Так, хлопці, вже Березняки, Сільвебриз. То, що ми тут рибачили зимою. Дивимося Славутич, Русановка і канал. Зараз подивимося на каналі, є рибаки чи ні.
Що, Маркуша, на виставку котів поїдемо?
На виставку котів хочете?
Ага.
Так, дивіться канал, хлопці. Нікого нема, но люди гуляють. Гостиниця Славутич, новий стиль і Добробут. Кстати, отут ресторан був Славутич, зараз Добробут. Невеличка пробочка, ну що робить? Поїдемо через пожарку, через хімчистку. Якраз по каналу, хлопці, я вам покажу зараз канал Русановський. І магазин «Берег». Та, там можна до моста, потім там на хімчистки. Ну, тудой. Там хімчистка, пожарка, ну тудой. Короче, следующий мост. Міст. Дивіться, на каналі ввечері з собаками гуляють, тренажери, рибаків не видно. Запилім вам контент, хлопці. Буде такий рибалка, отдых, природа. Сім'я, діти. Хлопці, берег. От я берег вам покажу. Острів і берег. Острів — це одежа у нас з усього світу. І берег наш рибацький. Ми єдине, що ми робили обзор, кстати, офігенно. Там 3000 просмотрів. Ну, каналу 2 місяці тільки. Що ви хочете. Но дивіться там обзорчик, ще поїдемо, подобалось всім. Русановський мост Давидова. Хлопці, Русановка наша кохана. Так, нам головне рибалка. Нащо нам ті магазини, правильно, ресторани? Нам треба канал, і щоб ви бачили, що тут робиться.
Вітуся, ти тебе якраз привезли туди, куди треба, да?
Угу.
У мене тут квартира була, хлопці, отут. Я вам колись розкажу, як я тут жив, гуляв, учився в школі. Звісно, ми ту квартиру продали.
Помниш, як ми тут були?
Да. Розкажи, розкажи, буде у нас це сповідь, як ми провели своє.
Ой, я не хочу вспоминати.
А ну подивись в екран.
Я не хочу вспоминати.
Улибається. Хлопці, ми вас підписуйтесь.
Гуляли.
Ми гуляли дуже файно, не одну квартиру прогуляли.
Добре погуляли.
Так що, хлопці, це взагалі віддільна історія. Мені предлагають відкрити ще один канал, там, де ми розказувати своє життя. Ну ми будемо і тут покамість, а потім подивимося, як вам буде заходити контент. Ну це мені дуже позорно. Я не хочу позорити, хлопці. Я <laughs> знаю, що всіх людей все в житті було. Але ми гуляли конкретно. Так що дивіться. Нас, зараз канал переїдемо і все. Буде наступне відео з гостиниці. Бачите, там новенькі дома настроїли, а тут теж. Ну ці вже старі вважаються. Дивіться на канал, хлопці. Рибаки. Хто впізнає, всі пишуть коментарі, відповідаємо на всі питання. Все, хлопці, підписуйтесь. GoPro стоп відео. Так, вже під'їхали на Лівобережку, буквально заїхали за 10 минут. Пробок нема, все свободно. Бачите, світ везде є, хлопці. Ну, це місто, ми за городом, в селі. Так що нічого тут такого нема. Хай люди буде світ, ми теж приїдемо до людей, з людьми будемо сидіти при світі. Хоча, може, і ночі і виключать. Ну, це таке справа, хлопці. Це життя. Просто дача в нас літня, холодна. Так що в нас там взагалі плюс 5. Хлопці, дивіться. Тут, кстати, відкрили автомати. Я дивлюсь, і казино. Так що, якщо там можна буде знімати, я зайду пограю, подивитись. Як я граю в казино і в автомати. Зараз побачите. Це ж наш спліт бивший. Вон комод, хлопці, з тої сторони. Театр драми і комедії. Метро Лівобережна. Чекаємо зеленого кольору і їдемо. Метро вже приїхало. Хлопці вибрали цю гостиницю, бо дешево. Ми хочемо тут дня 3-4, 5, поки ці морози пройдуть. Звісно, можна було когось в елітну, але теж зараз такий час не грошима розкидуватися не стоїть. Так що будемо економить, щоб нас хватило на все.
Так, от тут дивіться.
На рибалку на снасті пішов.
На снасть. Дивіться, відкрилась Спліт Сіті Бар.
Она связь. А
Слот Сіті, бачите? Slot Games, всі вже тут. Турист. Турист не світиться, Слот Сіті світиться. Бо Слот Сіті це всі гроші прогуляєш там. Хлопці, не гуляйте, не рекомендую гуляти в автомати, бо це дуже пагубно для вашого здоров'я. Ну він должен нас пропустити, по ідеї. Ми в гостиницю. По ідеї должен, ну, щось він не пускає, блін. Хоче на чай, наверное. Ну, буде чай, буде все. Так, нас під главний вход по кругу, да. Хлопці, вже під'їжджаємо. Спліт працює, але ми підемо потім. Трошки пограємо.
Став і дома.
Підписуйтесь на канал, ми вам покажемо, як ми граємо.
Сьогодні не віддихали дома.
Да, хлопці.
Сьогодні ми днівний сон пропустили.
Слот Сіті мені рекламу не дає, турист. Це, хлопці, всім підписуйтесь, ми йдемо заселятись.
там будем.
GoPro стоп відео. Поїхали в пузату хату. Коротше, я взяв, як завжди, таку вкусняшку, хлопці, пузата хата це вообще. Це просто бомба, коротше. Всегда заходьте і скупляйте ці всі пузаті хати. Дешево, качественно, з гарантією. І недорого.
Добрий вечір. Вам пакунок потрібен?
Добрий. Мені два бумажних, один целофановий. Чи три давайте таких, в принципі, мені в гостиницю, в турист, я донесу тут рядом. Три давайте. Три давайте.
Вистачить двох.
Ні, супи отдельно. Борщі отдельно я завжди беру. Так, хлопці.
Так давати білий.
Привет! Мы на канале Fishing Family.
Так, це ми в гостиниці в готелі «Турист».
Да.
Йдемо на завтрак. На сніданок.
Шоколадка у нас играет.
Нам, наверное, сідать надо.
Это софия.
Сідать і нам принесуть. Да? Принесли. Пішли на диванчик. О, забери у меня пока шоколад. GoPro стоп видео. GoPro стоп видео. Так, Літуся. У нас в ресторані.
Что мне так выбрать?
Завтракає. Хлопці, завтраки такі, бачите.
И то.
Ще один принесуть французький. Бачите, яка гостиниця. Красота. Ну,
Подай моє кофе.
ох, завтрак, ресторан. Будет вам и кофе, и какао, и какао с чаем.
Сосисочка.
И сосисочка. Вот это надо есть, сосисочка.
Ну, а не шоколад.
Не, прикольные завтраки, кстати.
Так.
Ще хотіли спитати у вас.
Да.
Ми будемо ще 2 дні. Ми київляні. Тут у нас електрику відключили, так треба на дачі. Рішили попутешествовать. Хотіли спитати. Ми взагалі встаємо в 10, в 11.
Мгм.
Ми не знаємо, що завтра робити. Нам дуже подобаються ваші завтраки.
Мгм.
Ми б хотіли ще завтра, післязавтра.
Ну, завтра у нас кофе-брейк, и можно в 10 прийти. Придете в 10?
Максимум 10, да? Ми просто спимо, ми просто.
Ну, лучше так. Просто я свет выключаю, понимаете, свет дорого.
Ну, свет нам не важен.
Я две кусай.
Ми можемо і без света поїсти.
Без света сидеть?
Да. Ну, мені головне, якщо ми прийдемо пів одинадцятого, ми можемо і поїсти.
Вилка.
Ну, ладно.
За дополнительну плату. Ще, ну, накинуть 100 гривень на чай.
А якщо все не з'їдаю, можна з собою забрати чи ні?
Угу.
Кинули немці. Ні, все добре. Коротше, ми можемо заказати, якщо вдруг що, по 11 без света поїсти.
А ви платили там на ресепшені за сніданки?
Так.
Сьогодні?
За завтра?
Ні, ще. Ми же питаємо.
Так, давайте так. Просто они забирают, мы в аренде, они забирают у нас процент от завтрака.
Я понял. Да. Да.
За це ми заплатили, а за.
Давайте, да, давайте
Завтра, короче, ми не будемо нічого, ми розчитаємося на місці.
вы тут рассчитаетесь.
Все,
Сладкая
Добре?
все.
булка.
Тогда и не надо на чай,
Ага.
Все.
тогда буде все нормально.
Хорошо.
Ага.
Добре?
Все.
Добре.
Ми не беремо завтрак, ми будемо у вас.
Мы просто тут.
Пів одинадцята.
Вы придете, я буду знать, что вы
Так, це я
Да.
придете.
доїм.
Добре.
Ми ще 2 дні.
О, я буду їсти омлет.
Добре.
Бо пузата хата вже надоїла.
А ну-ка давай. Оце я люблю.
А мне так
Сладке не люблю. Я оце люблю омлет, а ти, Ігор, їш от эту штуковину. Не знаю, що це.
на, держи.
Ти хочеш, ти це будеш?
Вот тебе.
А.
Вот это очень вкусно и вкусно.
Все?
Турист, хлопці. Наш турист любимий, коханий, короче. Офігенний. Оскари, короче. Чик. Так. Оскари, бачите, які Оскари, хлопці. Це Спартакіада. Дипломи. Привет. Барчик. Хто хоче. Барчик. Так, хлопці. Пузатой хати йдемо додому. Набрав турист. Хлопці, турист. Лівобережна. Парковочка. І туристів. Заходимо в номер. Там щось подушечку попросили. Подушечку в консьерж.
А не принесли?
А ми ще не просили, треба в консьєржу дати.
А, я зараз скажу, покоївка піднесе.
Все, дякую. Сьомий этаж.
Не люблю на ліфтах їздити, хлопці. Сьомий етаж і ход. Бачите, хлопці, ми вже їдемо. В зеркалах всі рибаки. Всі в зеркалах. Всі їдемо. Бачите, який отель. Бачите, який файний ліфт. Ідемо шукати номер. Оп. Добрий ранок. Хлопці вийшли в магазинчик. Малий каже, хочу шоколад. Взяли шоколадку. Йдемо на завтрак. Просипається Київ. Доброго ранку, ми з України. Такий сонячний морозний день. Переночували. Хлопці, все добре. Ідемо.
Мы передумали.
Ідемо снідать в гостиницю. Завтрак подивимося зараз. Вам знімемо контент. Лівобережна, хлопці.
Я покажу.
<coughs> Турист. Турист. Туристи про туристи. GoPro стоп відео. Добрий день. Ми з України, з Києва. Український прапор. Батьківщина мати. Батьківщина мати. Видубицький. А, ні, не Видубицький, Видубицький отут. Дніпро. Київ живе. Київ жив, живе і буде жити. Хлопці, бережіть себе, любіть Україну і дівчата. Це наш такий стальний град Київ з високого поверху.
Так, ось
О, уже засохло. Уже засохло как.
наш храм, це католический.
Ступеньки.
Українська католічна церква. І виставочний центр на Броварському проспекті, метро Лівобережний.
Надо еще тебе купить дешевые носочки урвали. Сейчас пойдем наберем, чтобы у нас дача новенькие всегда носочки.
Там Дніпро зараз в тумані. І наша батьківщина, і наш прапор, хлопці.
Да? Носочки.
Бачите, які свічки? По 40 етажів, по 45. А ці 25. Ми на 20 етажі.
Голова такая здорова.
На 20 у нас, але ми на нижчому поверсі.
А та такая маленькая. С носком.
И вот такие еще купила с котиками. Чтобы тебе было тепло.
Виставка іде, хлопці, машини поз'їжджались, іде виставка, як завжди.
Нравится? Тебе такие.
О, дивіться, розпогодилось. Батьківщина, прапор наш український. Україна, батьківщина мати. Тут Печерська лавра і Дніпро. Ось до Дніпро. Рибаки є.
Все равно берите.
На котлетку.
Рибаки є на гідропарку. Вон пішохідний міст видно.
Стень.
Подол і ця башня.
Картошечка.
Телерадіовіщання.
Ай.
Що, тривога?
Отпустите.
Да. Хлопці, повітряна тривога.
Да, тревога.
Я на тебя.
Хлопці, повітряна тривога. Що всі москалі повиздихали.
Вот.
Я хочу це сказати точно.
Смотри.
Щоб цей
Угу.
Вкусно.
Слушай,
карлік цей лисий бетент, Путлер
Эй, песок. Чё такие слова говоришь?
здох.
Сейчас стрельну. А ты еще кто?
Хлопці, сьогодні виставка, бачите, є тут рибалка, охота, є машини, хлопці. Давайте ці свічі подивимося.
Ой-ой-ой-ой, ручка застряла.
Бачите, з вертольотними площадками.
Ай.
Площадь Слави, гостиниця «Салют».
давай еще котлетку.
Оце прикольно. Бачите, хлопці, ми вам з кожної сторони показуємо контент. Підписуйтесь на канал. Будете дивитися наш Київ і всю Україну нашу. Ми в Україні. Ми кохаємо нашу рідну мати Україну.
Я за папа скетчу, давай.
Україна понад усе.
Да. Ми трошки тут обідаємо, хлопці, так що не знімаємо вам, вам знімаємо такий контент. Ви ж любите на місто подивитися, а що ви нас не бачили? Побачите скоро, хлопці. Нас, ми вже будемо одінемо шортики, вже потепліше, будемо ходити на рибалку. Ну, я будемо знімати різний контент, хлопці. Будемо знімати, щоб ви бачили наш Київ, щоб весь мір побачив.
О, что?
Ми будемо ще на англійському перевод робити і буде дивитися весь світ.
Давай будешь. Твою. Смотри.
Кусь. Отойди, я ж делаю масло.
Так.